Банки та обмінники зобов'язали приймати старі та зношені банкноти іноземної валюти. Таке рішення ухвалили в Національному банку. Готівку, справжність якої підтвердили з використанням лічильників та детекторів, повинні обмінювати. Йдеться про всі без винятку купюри, крім значно зношених чи пошкоджених. З останніми здійснюватимуть операції інкасо. Банки та обмінники повинні розмістити у касі чіткий перелік ознак значного зношення банкнот і тарифи інкасо. Порушення розцінюватимуться не лише як недотримання вимог ен бе о, але й як потенційна ознака шахрайської діяльності.
Зараз з нами на зв'язку Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради України з питань фінансів, податкової та митної політики. Пане Данило, доброго ранку.
Вітаю, слава Україні!
Як ви вважаєте, оці загострення у сприйнятті валюти з ознаками зношеності, це все-таки почалося з боку клієнтів чи певні уповноважені установи змусили Національний банк України запровадити ці нововведення?
Героям слава!
Ну, насправді ми, я особисто розбирався з цією проблемою з самого початку, коли вона до мене зрос, зросла кількість звернень від наших громадян. І я можу з впевненістю сказати, що це діяльність банківських та фінансових установ, які просто у війну вирішили заробі-, заробити трошки грошей, заробити в лапках на наших людях, виставляючи додаткові вимоги до тих купюр, які не є зношеними, але на яких є якась цяточка, чи якийсь згиб, чи якийсь надрив, і е, вони начебто вважають, що ці купюри зношені. Насправді, е, реальне зношення купюри визначається Національним банком, це повністю розірвані купюри, чи де пошкоджена більше половини площі, е, чи е, вони оброблені певними хімічними речовинами. Ці е, критерії, вони чітко визначені в відповідній постанові Національного банку. І так, дійсно, за ці купюри е, там є особливий порядок їх прийняття е, до обміну. І вони приймаються на інкасо, обмінюються, це займає тривалий час, і там дійсно можуть бути певні комісії додаткові від банківських установ, від обмінників до клієнтів. Але всі інші купюри, незалежно від того, в який рік вони випущені, після тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, хочу наголосити, тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, не білі, не сині, не е, будь-які інші. Якщо це є законним платіжним засобом держави і вона не вилучила цю купюру з обігу, вони мають без будь-яких перешкод обмінюватися і обмінниками, і банківськими установами, які також займаються цим видом діяльності. І будь-які додаткові комісії на цьому – це є шахрайство і це є просто заробіток на людях, яким і так важко у війну з боку фінансових установ. Я хочу відмітити Національний банк, який досить різко і чітко відреагував на цю проблематику. Вони дійсно внесли зміни до деяких своїх нормативних актів, зокрема, прибрали таке поняття, як частково зношені купюри. Незрозуміло взагалі, для чого вони були, <clears throat> воно було це поняття, якщо будь-якого значення практичного не мало. Потім на, нагадала банкам і фінансовим установам про штрафи. Це чотириста тисяч гривень, до чотирьохсот тисяч гривень штраф. І якщо банківська установа, це, це до п'яти відсотків від статутного капіталу банківської установи. Тобто це дійсно такі великі штрафи за те, що вони не змінюють, не обмінюють е, валюту. І, е, або беруть, або беруть навіть додаткову комісію. Ну і, безперечно, для тих, хто не стане на шлях закону, для тих, хто буде продовжувати ці, ці шахрайства, Нацбанк просто буде позбавляти ліцензій. Тому е, я думаю, що ми ситуацію виправимо.
Пане Даниле,
Да.
а якщо от ви сказали суворість покарань, а чи можуть банки чи касири з розпорядження їхнього керівництва взагалі відмовляти тоді в обміні, в процедурі обміну валюти, якщо, ну знову ж таки, ви кажете, що є отакі порушення, точніше, є такі покарання за такі порушення?
Ні, е, в тому і річ. Вони оголошують курс обміну. Якщо вони працюють, вони повинні від кожної особи приймати гроші на обмін. Це стосується захисту прав споживачів фінансових послуг. Ніхто не може відмовити за будь-якою ознакою людині в обслуговуванні і тим більше не виконувати ті завдання, яке...
Пане Данило, тоді відразу підемо по стопах. Після того, як це нововведення було запроваджено, я особисто пройшла по обмінниках, подивилася, як це працює. Довелося викликати поліцію, тому що навіть не захотіли частково зношені купюри перевіряти. Тобто мені просто відмовили в перевірці. Викликала поліцію, поліція складає акт. Е, і також, я так розумію, попередньо в ефірі був Ен Бе У представник пан Гелетій, і він сказав, що можна лишати заявку на сайті Ен Бе У з конкретною вказівкою обмінника. Це правильні кроки чи є ще якісь додаткові? Ну, принаймні перевірити, у тебе ж купюри мають, тобі їх не мають просто повернути, навіть не просвічуючи.
Да.
Хіба не так?
Дивіться, ну абсолютно так, абсолютно так. Я хочу сказати, що от змінити цю ситуацію, це в руках не тільки Нацбанку, скажімо, і депутатів, це в руках і самих людей, бо люди повинні чітко реагувати на це, люди повинні повідомляти про це і Національний банк, і викликати поліцію, якщо така, таке відбувається, і це фіксується все, і до установи вживаються відповідні заходи. Я хочу сказати дуже просто, що якщо позбавити ліцензію першу велику таку фінансову установу, перший великий обмінник, ну мережу я маю на увазі обмінників, то всі інші одразу зрозуміють, що це все серйозно, а це все серйозно, і е, припинять займатися шахрайством у війну. До того ж, хочу зазначити, що у нас є...
А чи однаково, пане Данило, буде процедура застосування отаких покарань і звільнення ліцензій до банків, які мають обмінні пункти, а у них ці операції називаються не обмін валют, а супутня операція, і до небанківських фінансових установ?
Да.
Однакова буде процедура, якщо порушено права клієнта?
Там різні штрафи, до банків там більші штрафи, ніж до е, обмінників, але е, процедура буде одна й та сама. Єдине, що я хочу зазначити, що у нас є, на жаль, до сих пір, і це недопрацювання правоохоронних органів, нелегальні обмінники, міняли так звані, які не мають взагалі ані ліцензії Національного банку, ані будь-яких дозволів на здійснення цієї діяльності. І тут якраз в площині правоохоронних органів лежить вирішення цього е, питання, аби закрити взагалі ці е, е, обмінники, які займаються незаконним, нелегальним видом діяльності у війну, не сплачуючи податків не, не, і обманюючи, власне, покупців.
Тобто виходить ситуація, в якій е, споживач чи клієнт банку може прийти, обміняти свою валюту е, і попросити, якщо, наприклад, йому дають поношені гривні, замінити їх, так? Але банк, відповідно, подібного робити не може. Все, що відповідає нормам, і ось ці норми, я так розумію, ви вже наголосили на тому, що вони встановлені Нацбанком, тобто самі пункти обміну не можуть їх видозмінювати, вони просто повинні їх, ну, так би мовити, скопіювати з сайту Нацбанку і просто перенести їх до своїх правил. Це досить справедливо, на вашу думку?
Ні, ні, я, чесно кажучи, я не зовсім погоджуюся, що різні повинні бути алгоритми для дій банку і небанківської фінансової установи.
Так. Я поясню, я, вибачте, я поясню питання.
Вони е, роблять одне й те саме.
Ну, тобто, тобто, якщо е, українець, наш глядач, хоче купити, скажімо так, валюту, а йому дають поношену, і він думає, ну, стільки проблем було, мені доведеться там поміняти її, чи десь не прийматимуть. І каже, дайте мені новішого зразка. То йому ж теж, виходить, мають відмовити і сказати, даємо те, що є.
Ну, дивіться, це ж дорога з двома зустрічними смугами.
Так.
І я переконаний в тому, що проблема брати чи не брати купюру якусь з якимись незначними пошкодженнями в обміннику, це питання воно відпаде саме по собі, коли обмінники будуть приймати все абсолютно. Це ж проблема, вона породжена обмінниками, а не людьми.
Абсолютно.
І для людини, для людини взяти купюру, яка там має якусь точку ця, цяточку і потім вільно нею розпоряджатися, жодних проблем немає. Але якраз тому, що обмінники зайняли таку абсолютно деструктивну, хамську і шахрайську позицію, якраз і люди вже дивляться на це, на це питання по-іншому.
Та ні, пане Данило, виходить, якраз ви правильно говорите, це зустрічні смуги. Якщо людина приносить з плямою купюру, то це якраз і людина, виходить, породила цю ситуацію, яка має подібні купюри. І знову таки, якщо говоримо про дві зустрічні смуги, то обов'язки покладаємо на дві зустрічні смуги.
Ні, дивіться, дивіться, це, це неправда. Ні. Ні. Ні.
І на банки, і на небанківські, і на людей.
Ні, дивіться. Ні. Ні, я з вами не можу погодитися. Е, банківська установа має діяти за законом і валютний обмінник за законом. Там чітко встановлено, що якщо п'ятдесят відсотків купюри знищено, е,
А якщо людина відмовиться брати з плямами купюру, вона теж має, певно, каратися в якийсь спосіб чи ні? Обмінник може викликати на таку людину правоохоронців?
безумовно, не можу викликати на таку людину правоохоронців. І я ще раз повторюю, ще раз повторюю, що проблема породжена самими обмінниками. І якщо обмінники будуть приймати, а вони будуть приймати все відповідно до закону, законодавства, відповідно до е, розпоряджень Національного банку, то і люди так само будуть це робити. Ця проблема виключно в одній стороні цих відносин.
Так. Ну, так, тому що в них же, ну, скажу, осідають, але це не в тому значенні слова, ось ця вся валюта, так? Ну, тобто вони якраз її приймають і вони виставляли певні критерії хорошої, так би мовити, тієї валюти, яка проходить, і тієї, яка ні.
Так.
Ми вам дякуємо за роз'яснення. Бачите, розібрали всі аспекти цієї ситуації.
Дякую вам.
Сподіваємося, що обмінні пункти е, дослухаються і банківські установи. Данило Гетманцев, голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики, був разом з нами.